7 квітня прем'єр-міністр України Володимир Гройсман написав у мережі "Твіттер" про напрацювання моделі обігу землі зі Світовим банком за умов продажу тільки фізичним особам українцям до 200 гектарів в одні руки. Ця модель може бути запущена вже у 2018 році. Робоча група об'єднання аграріїв, що в цей час працювала в Черкасах, оперативно відреагувала на новину. Ми опитали черкащан, чи підтримують вони утворення ринку землі. Людей дуже обурила не тільки остання звістка від прем'єр-міністра, а й саме наше питання. Готується законопроект у Верховній Раді, планують зробити, щоб можна було продавати до 200 гектар в одні руки українцям.
Та ні. Тоді взагалі ми будемо, блін, проти.
Звісно, проти. Ну це ж взагалі буде людям капець. Ви ж знаєте, що воно буде. Що депутати скуплять, та й
Да, Гройсман сам позакупляє все, да.
Гройсман з Петю загребуть, та й все.
Ага.
А ви підтримуєте скорочення площ оренди земель для агрохолдингів?
Звісно, підтримую, що вони.
До 500 гектар.
Да, а то понабирали тисячі гектар. Тільки треба всім якось порівну. Вони ж нас видавлюють мелких.
А що ж ви не бачите самі?
Я, щоб все було в Україні хорошо.
Угу.
За те, щоб був порядок.
Чи підтримуєте ви оренду земель міжнародними організаціями?
Я б був би проти, звісно.
Да.
Угу.
І взагалі так з хлопцями, фермерами, нас же ж своїх є, да.
Наші ж люди бідні, безробітні, без цей.
Ні. Лучше пускай наші українці зарабатывают деньги, а не щоб приїжджали з-за кордону і зарабатывали на нас деньги.
Підтримали цю думку і жителі села Боровиця Черкаської області, куди ми завітали, щоб оглянути плодопереробний завод «Маїс».
Чого так лобірують швидко? Бо хочуть отримати швидкі гроші. Легкі швидкі гроші, бо земля має ціну в усьому світі. Тільки в нас вона ні по чому для оцих бідних селян, які тут працюють і живуть. Я дуже проти цього продажу. Це така моя думка.
Це думка всього села. Це думка всього села.
Звісно, я за те, щоб продати, бо я тут не житиму. Я доживаю 2 роки їду. А тільки яка ціна, хто знає.
Отож у вас її куплять за 2 копійки.
Та ні, за дві я не продам.
Ми
Проти продажу. А як же це так? Продати землю, тоді що робити?
Ні, чуєте, продати землю, а ми будемо все так, як ото, знаєте, карикатура була, що як ми в школу ходили. На одній нозі ото такий Юличаков. Оце таке Ні в якому разі.
Да, продать землю. Продать, та Боже сохрани. Ти що?
Вважаєте, ну зараз якби аграрні компанії можуть орендувати необмежену кількість землі. Чи варто обмежити, скоротити до 500 гектар на одну організацію?
Так як у нас у Боровиці взяли в оренду, да? У нас всі поля орються. Рядом сусіднє села, там поля не зорані. Не знаю, яка причина в цьому є. Тобто, якщо господар хороший на цій землі, то, мабуть, варто йому дати стільки, скільки він зможе це обробити.
Це щоб агрохолдингів не було.
Да.
Ну,
Чи варто це зробити?
І варто, звісно. Тому що у мене грошей немає, і в неї грошей немає.
Ми ділянки вже не купимо, а куплять ті, в кого є за що.
У кого що є?
Також ми дізналися думку жителів Черкащини про аграрний рух за 500. Цей регіон, що славиться родючими чорноземами, виявив високопатріотичну позицію. Більше 90% опитаних підтримали скорочення площі оренди землі до 500 гектарів та терміну оренди до 5 років, та практично всі були проти надання українських земель в оренду міжнародним організаціям. Нагадаємо, що 7 квітня робоча група об'єднання аграріїв працювала в Черкасах для укладання торговельних угод про дистрибуцію органічних соків та напоїв «Хутір Сік» з групою компаній «Маїс».